Більш детально говорити вже про лінію фронту. Було за минулу добу сімдесят шість бойових зіткнень. Половина знову припала на ділянку на захід від Бахмуту. Це там і Білогорівка, Спірне, Богданівка, Іванівське, звісно, Часів Яр. І зараз до нас долучається Денис Нагорний, начальник артилерії четвертої бригади «Рубіж», яка зараз діє на Бахмутському напрямку. Пане Денисе, вітаю вас, напевно, з новим званням, тому що раніше ви були майором, зараз вам вже надали звання підполковника. Вітаю з цим, ну, важливим біографічним і військовим кроком вперед.
Так, доброго вечора, студія, доброго вечора, шановні телеглядачі, дуже радий вас бачити.
Пане Денисе, хотів би, щоб ви пояснили ситуацію, що зараз відбувається під Бахмутом, а точніше навколо Часів Яру, тому що були контратаки, противника було відбито, ворог там, вчора була інформація, що він знову перекинув резерви, сьогодні були, якщо не помиляюся, бойові дії десь в зоні е, під Богданівкою. Що зараз там відбувається, що змінилося за останні декілька днів, тому що всі вони були вкрай складними?
Що саме змінилося? Це змінилася кількість застосування артилерії, безумовно, тому що останнім часом е, ситуація така, що е, земля нагадує місячний ландшафт. І одна справа, коли, от, е, як кажуть, ти потрапляєш в артилерію, а коли артилерія потрапляє в тебе, зовсім не, не, не дуже добре. А так, ворог в основному сконцентрував основні зусилля удару на Богданівці, на мікрорайоні Канал, на Іванівському і на Кліщіївських висотах. Чому саме там? Тому що йому, їм потрібен вихід до стратегічної висоти, до Часового Яру. Це для них от як ключова точка для фортеці Донбас. Тому вони максимально натягують артилерії, незважаючи на те, що йде широкомасштабна контрбатарейна боротьба, максимально намагаються залучати тактичну авіацію, бомбардувальники, зокрема удари кабів приходяться по самому місту Часів Яр, а також застосування, от масове застосування почалося їхньої бронетехніки. Як ви бачили, як ви казали, що набивається туди по двадцять-тридцять чоловік особового складу, буває більше, це такі от, скажімо, мурашники на траках, на гусеницях. І вони намагаються цей десант максимально підвести до лінії бойового зіткнення, щоб вони в подальшому перейшли вже безпосередньо до штурмових дій. Е, такі от спроби їхні ми намагаємося, е, скажімо так, не допускати. І е, тільки починається десь гул там за два, три, за п'ять кілометрів, дякуючи нашим очам, дякуючи нашій аеророзвідці, е, нам вдається ці от колони е, спалювати на п'ятдесят-сімдесят відсотків до того моменту, як вони наблизяться безпосередньо до вступу в бій з нашою піхотою. Але все-таки противника надзвичайно багато, тобто після Авдіївки це, скоріш за все, він сконцентрував тут свої основні зусилля, і е, в подальшому він буде за будь-яку ціну, незважаючи на втрати, незважаючи ні на що, намагатися захопити це місто.
Пане Денисе, все-таки перепитаю про цю тактику. Я намагаюся для себе пояснити, чому вони так роблять. Чи можна припустити, що вони намагаються ці швидкі броньовані штурми проводити, тому що у нас трохи обмаль артилерії, а еф пі ві-дрони в використанні є більш повільними, ніж артилерія. І вони, напевно, сподіваються такими штурмами броньованими швидко під'їхати і трохи вижити. Тобто, чи, чи є в цьому саме якраз особливість тим, що еф пі ві-дрони ну, не, не можуть так швидко працювати, як, як артилерія? Можливо, я помиляюся, просто хочу зрозуміти, чому вони змінили тактику.
Дивіться, застосування любої системи і використання на неї потрібен певний час. Наприклад, от наша улюблена артилерія, е, потрібно, щоб навідник отримав вказівку, е, точніше командир гармати дав вказівку навіднику, він навівся і е, зробив постріл. Так само і оператор еф пі ві дрона. еф пі ві, він же не постійно висить в повітрі. І тому е, е, є такі от рої, які сідають, наприклад, ми вже навчилися там вилітати, сідати і чекати певний момент, щоб їх, е, е, щоб їх максимально вразити. Але е, маневри на ціль, маневри на ціль, її вразити надзвичайно важко. Коли вона особливо двигається, коли починає оці всі колони рухатись, то е, вжарити їх, скажімо так, е, стає набагато важче. Коли вони йдуть просто групами піхоти, то це така ціль, яка не складає особу, особи, яка не складає особливих зусиль для артилерії чи для інших видів озброєння. А коли це, от, скажімо так, БМП, яка забита е, під горку е, росіянами, і коли вона влітає, то з цим так, цим важче боротися. Це от така нова особливість. Але я думаю, що е, в подальшому ми зробимо так, що вони не те, що не будуть долітати, вони навіть боятимуться думати про те.
Як зараз побудована контрбатарейна боротьба, наскільки вона ефективна? Чому питаю, що одна з таких нових нюансів противника – це от використання цих керованих снарядів «Краснополь» в поєднанні там з своїми безпілотниками. Там було, ну там знаю хлопців, які там під Бахмутом стоять, кажуть, Краснополь починає прилітати. Тобто фактично вони в форматі контрбатарейної боротьби зробили ставку на, на цю штуку, а як ми намагаємося, ну, знищувати їхню артилерію? Яка зараз, ну, ситуація в, в цьому контексті?
Почнемо з противника. Ситуація така, що раніше вони використовували от баражуючий ланцет, який вів Орлан. Так, і виявля... якщо Орлан виявляє нашу стріляючу гармату, відповідно, то е, туди летять ланцети все підряд. Тобто проти цього ми застосовували антимінні сітки і тому подібне. Е, але ланцети їх почали модернізовувати в скальпелі, і е, ті ж самі сітки доводиться по дві-три е, сітки натягувати, вкопуватися, грубо кажучи, під землю. Е, скажу так, що війна перейшла від стадії, так скажемо, так скажемо, окопної до підземної. Тому що, по-перше, що в повітрі дуже багато цих ланцетів, дуже багато орланів, а по-друге, от Краснополі. Ситуація от була на особистому прикладі, на, ну, на тому напрямку, де стоїть наша четверта бригада оперативного призначення «Рубіж», коли спочатку нас обстріляли артилерію, потім прилетіло декілька ланцетів, а потім уже прилетів безпосередньо Краснополь. Тобто дійсно проблема така от існує, і е, Краснополі вони ж наводяться лазерним лучом, на відміну від Екскалібура, так, який, наприклад, б'є по е, певним даним. Е, то з Краснополями ситуація трошки важча. Якщо вони дійсно виявили, то доводиться не те, що вкапуватися, а взагалі під землю гармату ховати. Е, так само вони, скоріш за все, перейняли цю тактику в нас, тому що більшість їхньої артилерії вибили саме от високоточні боєприпаси. Завдяки використанню високоточних боєприпасів, завдяки от на даний момент використанню синергії еф пі ві дронів, то нам вдається е, ефективно, скажімо так, боротися з тим, що вони підтягують сюди. Але, е, на жаль, існує така тенденція, що в них цю от стріляючу радянську непотребу ще доволі таки багато. І кожного разу, наприклад, у нас є така одна невбиваєма гармата, яку по ній скільки стріляєш, думаєш, вони кожен раз туди щось нове ставлять. Думаєш, та скільки ж у вас там цієї гадості стоїть?
А як от спосіб використання захисту від ланцетів Краснополі за допомогою е, димових завіс, наскільки це спрацьовує? Чи це, скажімо так, слабкий варіант захисту або введення в оману противника? Як воно працює?
Ну, скажімо так, ми це перейняли все ж таки у них, тому що хто перший почав палити шини от на вогневих, коли їх обстрілюють, і е, біля гармат, і думаючи, що гармата вражена, так це росіяни. Безпосередньо росіяни почали підпалювати, робити димові завіси. Так, можна створювати димові завіси, але е, того ефекту бажаного, щоб він досягався, потрібен тільки в комплексі. Це і інженерна підготовка, це і сітки, це і ті ж самі димові завіси, це той же самий комплекс П В О, який буде проти, комплекс протиповітряної оборони, який буде вчасно вражати сам засіб виявлення, щоб їх осліпити.
Якщо вони менше бачать, то вони і стріляють в нікуди. І це доволі таки дієва штука, тому що зараз така стадія війни, що от чим більше ти бачиш, тим більше ти розумієш, що і куди і як, скажімо так.
Ви згадали про те, що війна стала, скажімо так, не окопною, а підземною. Щоб такі здійснювати заходи, зараз фактично, ну от деякі артбригади, деякі дивізіони, знаю, вони хочуть поміняти оргштатні структури. Вони хочуть мати там, умовно кажучи, підрозділ РЕБ, підрозділ безпілотних комплексів і розширити кількість власних технічних інженерних засобів, які дозволяють їм швидше там закопуватися, хочуть мати навіть, умовно кажучи, навіть такі крани, які дозволяють оці бетонні споруди швиденько ставити там, де, де, де треба. Що на прикладі вашої бригади, чи відчувається потреба того, що війна вимагає зміни штатних структур, чи, чи, чи ваша структура є оптимальною для того, аби справлятися з усіма ризиками?
Війна в будь-якому випадку вимагатиме певних штатних структур, тому що якщо е, зациклюватись на одній і тій же структурі і не змінювати сам підхід до ведення війни, то це прямий, е, пряма дорога в нікуди, просто в крах. Але е, війна, якщо підходити до війни з тим сенсом, що, от, наприклад, е, да, ми не знали, що таке раніше рубак, рота ударних Б П Л А, ми не знали, що таке рота РЕБ, там батальйон РЕБ, батальйон Рубак, не знали, що таке там інженер, інженерно-саперні, наприклад, підрозділи ті ж самі, то на даний момент це е, життєво необхідна вимога, скажімо так. Якщо раніше в механізованих бригадах так були певні такі підрозділи, от також, також беремо от, на прикладі нашої бригади, тут такі підрозділи, вони на, на основі формування були вже, тобто певні кроки вже продумувалися. То на даний момент це бажано втілити в життя вже в загальному сенсі. Тобто в загальному, розуміти той симбіоз, що е, в повітрі буде панувати не, як не тільки ми, а й противник. І що в будь-якому випадку, скажімо так, доводиться піти під землю. І, е, от, наприклад, також беремо росіян, так, вони давним-давно пішли під землю. Якщо взяти лінію фронту, от той кусочок, де ми тримаємо цей, цей от шмат землі великий, то е, більшість їхньої піхоти знаходиться під землею. Не можна, дуже важко виявити саме пересування от піхотних підрозділів. Тому ми намагаємося завчасно виявити, коли, коли вони під'їжджають, підвозять, щоб не дати їм можливість накопитися. Тому що ну, от копають вони такі доволі, доволі непогано, скажу так. І нори в них, ну, коли ми зайшли в одну з нір, то там ціле підземне містечко. І, ну, я скажу ще по нашим хлопцям, наші хлопці теж супер, красавці, можуть за ніч вирити такі от певні містечка, що <laughs> навіть душа радується.
Запитаю трошки ще про контрбатарейну боротьбу. Чи можна стверджувати, що зараз на перший план при виявленні ворожих цілей все-таки вийшли знову безпілотні комплекси, от контрбатарейні радари, звукометричні комплекси, вони вже в принципі відходять на, на, на другий план. Чи неправильний такий висновок?
Неправильний абсолютно висновок, тому що е, любий вид розвідки – це розвідка. Любий вид розвідки – це одна із систем аналізу противника. Наприклад, якщо у вас нічого не бачить С П, якщо у вас нічого не бачить радар, то ви ж можете використати той самий Я З К, хоча б знати напрям, звідки стріляють по вам. То це, це не можна цього відкидати, це, скажімо так, один із тих комплексів, який е, перекриває ту е, необхідність, наприклад, коли ви не можете підняти ком-, коптер. От не можете ви підняти коптер, ви можете включити е, Р Л С. Ви не можете включити Р Л С, ви можете е, запитати, що бачать спостережні пункти. Не бачать спостережні пункти – туман. Ви можете запитати А З К. Не бачить А З К ще якісь, ще якісь, ще якісь. Тобто е, це, я скажу так, е, не можна просто від цього відмовлятись. Це основа основ. Це, я ж кажу, любий вид розвідки, люба інформація, вона, оце інформація. А хто володіє інформацією, володіє перебігом бою.
Пане офіцере, дуже дякую за включення, за ваше пояснення. Ще раз вітаю вас з, з новим званням. І нагадаю, що це був Денис Нагорний, підполковник Національної гвардії України, начальник штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж», яка зараз діє на Бахмутському напрямку. Як ми бачимо, використовує всі підходи, всі технологічні рішення, тактичні рішення, аби ефективно знищувати ворога. У нас все є, нам треба більше боєприпасів. Я думаю, що це головний виклик, який сьогодні стоїть перед нашими збройними силами, аби знищувати е, противника. Це стосується і Бахмутського напрямку, і Часів Яру, і інших ділянок, де ворог намагається протискати нашу оборону. Якщо допомога від наших партнерів буде вчасною, потужною, то, власне, втрати ворога будуть колосальними, і це дозволить нам вирішити завдання війни, скероване на поточному етапі на виснаження противника.